Оглушливі оплески у штабі християнських демократів. Так прихильники зустрічають канцлерку-переможницю. Перемога ха де ес ха ес ес була досить прогнозованою, але настільки впевненого результату не очікувала, вочевидь, сама канцлерка. Для Меркель це ще й підтвердження правильності її політики.
Ja, liebe Freunde, der Jubel zeigt, wir können uns heute alle freuen.
Дорогі друзі, ми можемо святкувати.
Das ist ein super Ergebnis.
Це суперрезультат.
Ich möchte als erstes den Wählerinnen und Wählern danken, die der Union ein so überragendes Vertrauen gegeben haben.
Я хочу подякувати виборцям, які висловили блокові таку високу довіру. Можу пообіцяти вам, що ми підійдемо до цього з відповідальністю.
Und ich darf den Wählerinnen und Wählern versprechen, wir werden damit verantwortungsvoll und sorgsam umgehen.
Дякую.
Herzlichen Dank.
З першими даними екзитполів прихильників партії охопив страх, на зміну якому прийшло полегшення. Утім, багато хто тут, у штабі, переживає за слабкі результати молодших партнерів у попередній коаліції вільних демократів. Водночас тут тішаться власній впевненій перемозі, яку значною мірою забезпечив високий рейтинг канцлерки.
Frau Merkel ist sehr beliebt, sie hat gute Konzepte, sie ist die Mister Misses in Europa.
Пані Меркель дуже популярна, у неї хороша програма. Цього бракує в Європі.
Ich denke, wir haben ihr den Wahlsieg zu verdanken.
Гадаю, ми завдячуємо перемогою їй.
Прекрасний результат, навіть не сподівались на настільки високий.
Результат для блоку чудовий, високі проценти довіри, але без лібералів тепер буде важко. Питання в тому, що буде далі.
І справді, як піде далі широка коаліція з Соціал-демократичною партією Німеччини або ж, може, абсолютна більшість у парламенті? Чимало запитань цієї ночі виборів досі без відповіді. Хай там як, канцлерка вийшла з цих виборів повною переможницею.